Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо, ми їм не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, бої наші так несли, як летіли журавлі, бої наші так несли, наші так несли бої, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Українське сонце зійшло.
Дарунків принесіте йому, малому дитяту Ісусу Христу. Він висушить сльози, вплив над долиною і добром наділить годину тяжку. Він висушить сльози, вплив над долиною і добром наділить годину тяжку. Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням б'є нашу родину, хвилини не гайте, спішіть ви сюди. Ясним промінням б'є нашу родину, хвилини не гайте, спішіть ви сюди. Пахне світлиця медом і сіном, ллється назовні з печі вогонь. Батько заходить з дідухом до хати і на покуті садить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами й воском свічок. Вечір зимовий вітає чаром, нині ж донині родився Бог. Перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане покій. Батько сльозину вуса ховає, усі урочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами й воском свічок.
Радісно сяють мамині очі,
Ой, на Вкраїні, ой, на Вкраїні зорі засвітили, а з Вифлеєму, а з Вифлеєму новину звістили. Христос родився, Бог воплотився, Бог правди, любові, з небесі оповив, зійшли свободу нашому народу, світлий голову і роду. А найсвітліша, а найсвітліша зоря із востока, з нею співає, з нею співає країна широка. Христос родився, Бог воплотився, Бог правди, любові, з небесі оповив, зійшли свободу нашому народу, світлий голову і роду. Дніпро збудився, Дніпро збудився, забув зиму люту. Подав новину, подав новину до бистрого Пруту.
Родився, Бог воплотився, Бог правди любові, зніме всі окови, зійшли свободу нашому народу, зіпни голову і роду. А Прут бистренький, а Прут бистренький, Дністер закликає, далеку Волинь, далеку Волинь, всю вість посилає. Христос родився, Бог воплотився, Бог правди любові, зніме всі окови, зійшли свободу нашому народу, зіпни голову і роду. А ми, братове, а ми, братове, зрадіймо новині, добрій надії, добрій надії, заспіваймо нині. Христос родився, Бог воплотився, Бог правди любові, зніме всі окови, зійшли свободу нашому народу, зіпни голову і роду. Христос родився, Бог воплотився, Бог правди любові, зніме всі окови, зійшли свободу нашому народу, зіпни голову і роду.
На щастя, на здоров'я, на весь новий рік ледве я торбу до вас приволік, а в цій торбині місяць ясненький, на вашому столі хліб біленький, а в цій торбині ясні зорі, щоб рясно родила пшениця у полі, а в цій торбині вітрець вітрила, щоб вся ваша родина файно ся жила. Все з цієї торби вам висипаю і в торбу покласти щиро благаю. Кільце ковбаски, кавалок сала, пампух, горілки, євриків пару. Можна покласти ще меду горнятку, щоб вінчування пройшло весь рік гладко. Не будьте скупі, мамусю, і ви, татусю. Дасть Бог, на наступний рік знову приволочуся. Христос ся рождає.
Стихає все в яснім передчутті, згорають всі вагання недоречні, і обнімає непорочно вечір цю ніч святу, що світиться в Христі. Дозволь собі, чого не дозволяв, зіграй на струнах суті й откровення, промов молитву за свій край стражденний, яку ніхто, як ти, не промовляв.
В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата.
Миколаї всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
Не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.
Дорогі присутні, дорогі наші друзі, ось і добігає до кінця наш благодійний ярмарок, але ми не прощаємося, ми кажемо до нових зустрічей. А зараз на сцену сюди ми запрошуємо нашого, скажімо, духовного керівника, людину, яка е, націлює нас завжди на добрі справи, пана отця Андрія Волкуновича.
Христос ся рождає. Дорога українська громада, вітаю вас сьогодні тут на нашому ярмарку. Хочу в першу чергу подякувати нашій пані Вікторії Шинкаренко, яка приїхала з України і привезла оцю виставку тих картин, які ви бачите, які ви можете придбати. Це картини, які малювали українські воїни, які вже відслужили в армії, вони є на лікуванні у центрі реабілітації. Багато хто з них втратив якісь кінцівки свої, хтось малює зубами, хтось малює пензлик, прив'язується до руки і таким чином малює. Це їхні роботи. І як бачите, наші славні воїни Збройних сил України, вони не тільки в бойовому мистецтві талановиті, вони і у творчості талановиті. Ви бачите, які прекрасні картини вони ще вміють малювати, будучи в такому стані. Так що прошу похлопати і подякувати пані Вікторії Шинкаренко.
Хочу також подякувати і пані Людмилі Вознюк, і нашому ансамблю «Vereteno», які не тільки співали, а всі вони є волонтери, які допомагали організувати цей ярмарок. Як ви прекрасно розумієте, що один в полі не воїн, один отець Андрій цього всього не зможе зробити. Тому в мене це моя екіпа, це моя команда, якій я щиро вдячний. Уже третій цей ярмарок, який проводимо. На першому ярмарку у нас було тільки вісім майстрів, на другому ярмарку у нас було десять майстрів, сьогодні у нас двадцять один майстер. Тому і більшість з них це є все біженці. Тому щиро вам вдячний. Надіюся, також хотів подякувати і всім вам з різних регіонів України. З Одеси, з Миколаєва, з Запоріжжя, з Дніпра, з Харкова, з Луганська, з Донецька, з усіх окупованих територій. Ми знаємо і твердо віримо в перемогу Збройних сил України і знаємо, що Збройні сили України завжди переможуть. І ми повернемо абсолютно все до останнього кусочка своєї землі. В історії це вже бувало. Нашим славним козакам приходилося одночасно воювати як з Польщею, так з Росією, так ще й з татарами. І на три фронти відстояли свої землі. Дасть Бог, ми зможемо і того разу відстояти всі свої території. Дякую всім вам за участь також, тому що ваша тут присутність нас мотивує робити українські заходи, збирати українську громаду, тому що будь-який захід, де збирається, де збираються українці, щирим світлим обличчям, щирим серцем завжди приречений на успіх. Тому дякую всім вам за участь у нашому ярмарку.
Щиро дякуємо отцю Андрію за такі гарні настановчі слова. А вам всім говоримо до нових зустрічей!
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому, даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.